Часто запитують, що з цією машиною не так, що ми вирішили пускати її в розбір. Тому що ми готові з цієї машини продати двигун весь повністю комплектний, 440-й. Можемо, в принципі, як комплектний, так і повністю голий його продати. І чому ж ми так готові зробити? Тому що в нас багато Євро 5 манів, як ви бачите, на продажі, і нам багато які запчастини потрібні, багато які запчастини ми самі десь шукаємо, купуємо і так далі. А тут рахуйте, що, ну, всі запчастини ось будуть в одному місці. Надо нам там фара, бампер, капот, ще щось. Ми з цієї машини собі зняли, забрали. І все, і не потрібно ні в кого нічого чекати, шукати і так далі. Це по-перше. А по-друге, чому ж ми її не розбираємо зараз, а чекаємо, коли продасться двигун? Тому що ви уявіть собі, зараз ми позабираємо там якісь крила, люди поприїжджають, куплять там пластик, диски, ще щось, поставимо машину на пеньки, познімаємо датчики, двигун перестане запускатися. Приїде клієнт на двигуна, захоче на машині там прокататися, перевірити, ще щось. І от що ми після цього будемо з нею робити, якщо вона буде вже, грубо кажучи, стояти на пеньках? Правильно, нічого. Який з цього сенс? Немає сенсу. Саме тому спочатку продати потрібно найцінніше з цієї машини — це двигун. Тому як тільки двигун продається, тоді вже вся машина одразу піде в розбір. Тому що спочатку з пластика витягнути там 2000 доларів, але щоб машина після цього стояла просто на пеньках, ну, в цьому немає ніякого сенсу. Якщо продається двигун, тоді вже і вся машина розбирається. До речі, ви можете повністю весь комплектний купити за 13 тисяч доларів, якщо треба.